Сьогодні якраз середина тижня, давайте подивимося, що трапиться до кінця тижня. Ієрофант трапиться, можливо, якісь навчання, якісь знання, якісь отримання інформації або ж звернення до якогось наставника чи до якогось вчителя для того, щоб чомусь навчитися або десь в чомусь <laughs> отримати просвітлення. Чого це буде стосуватися? Це буде стосуватися саме сфери якихось емоцій. Тут може бути таке, що ви захочете залишити щось у минулому, звідкись піти, і ви можете навіть звертатися за якимись розкладами, за якоюсь інформацією. Це можуть бути і загальні розклади, і особисті розклади, для того, щоб вам підсказали, куди піти, як діяти, чи залишити якесь місце. Це може стосуватися будь-якої сфери, чи залишити цю всю ситуацію у минулому і піти кудись у майбутнє в своє, чи залишитися на цьому місці. Але тут, скоріше всього, що питання буде про те, щоб уйти з якогось місця, піти кудись і залишити щось у минулому.